Добрий день, новини далі в ефірі телеканалу UA:SUMY. У Сумах ремонтуватимуть міст на вулиці Харківська. Наразі йде розробка проєктно-кошторисної документації. На це з міського бюджету виділили триста тисяч гривень. Про це сьогодні на апаратній нараді розказав Віктор Павленко, заступник директора департаменту інфраструктури міста Суми.
Всі ті пропозиції, які ми на сьогодні отримали від різних інститутів, вони перевищують цю суму. Тобто, ну, сказати, там є і сімсот суми, і деякі за проєкти і більше мільйона.
Наскільки?
Маємо, ну, такі, такі от пропозиції. Тому, тому нами вирішено в департаменті це виставити на Прозоро з цієї суми триста тисяч гривень, для того, що, можливо, хтось зголоситься зробити дешевше.
Технічне обстеження мосту департамент інфраструктури міста здійснив у листопаді минулого року. Тоді визначалося, на що саме слід звернути увагу при замовленні проєктно-кошторисної документації. На ці роботи з міського бюджету виділили сто сорок дві тисячі гривень. Нагадаю, дев'ятнадцятого липня минулого року дві секції огорожі впали у річку, їх замінили на тимчасові. Тоді обійшлося без травмованих. Новим керівником департаменту інфраструктури Сумської міськради призначили Едуарда Величенка. Про це сьогодні повідомив Олександр Лисенко під час апаратної наради. До цього призначення Едуард Величенко очолював ка пе «Міськсвітло», працював там з вересня дві тисячі шістнадцятого року, спочатку начальником району мереж зовнішнього освітлення, потім директором підприємства. Має дві вищі освіти, навчався в Якутському державному університеті та Харківському національному університеті міського господарства імені Бекетова. Директорка департаменту фінансів Сумської міськради разом зі своїм захисником не прийшли до суду. Причиною стало клопотання адвоката Юрія Ламаки про відрядження чоловіка до Києва. Сьогодні на засіданні мало розглядати протоколи, які склало Національне агентство з питань запобігання корупції.
Суд вважає за необхідним надати запит в медичний заклад з метою встановлення, чи дійсно Ліпова перебувала на лікуванні і час її лікування. Щодо Приводу його судового засідання, то якщо буде підтверджено, що вона не лікується в теперішній час і буде ухилятися від явки в суд, суд тоді буде застосовувати привід до цієї особи.
Згідно протоколів Національного агентства з питань запобігання корупції, жінка повинна була дати пояснення, чому не повідомила про конфлікт інтересів та діяла в умовах конфлікту. Йдеться про її голосування як депутата міської ради за подовження оренди землі підприємству її сина. Розгляд справи перенесли на двадцять четверте квітня на восьму тридцять. Протокол на Світлану Липову склала НАЗК. До суду вони надійшли двадцять шостого березня, після того, як тринадцятого та двадцятого березня Світлана Липова не приїхала до НАЗК для надання пояснень. Слідство Еф Ес Бе Росії продовжило термін попереднього розслідування у справі проти військовополонених українських моряків на три місяці, тобто до кінця серпня. Також слідчі подали клопотання про продовження строку тримання під вартою всіх військовополонених моряків до кінця липня. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. Нагадаю, що серед полонених чоловіків уродженець Шостки Богдан Небилиця. У дві тисячі чотирнадцятому році під час анексії Криму він навчався на Нахімовському училищі в Севастополі, відмовився складати присягу Російській Федерації. Нагадаю, українські військові катери «Нікополь» і «Бердянськ» та буксир Яни Капу російські силовики атакували двадцять п'ятого листопада минулого року поблизу Керченської протоки. двадцять чотири моряки опинилися в полоні. Їх звинуватили в незаконному перетині кордону. Вони звинувачення відкидають і називають себе військовополоненими. Наразі моряків утримують у СІЗО Лефортово. п'ятого квітня в Одесі президент України Петро Порошенко вручив сім'ям моряків державні нагороди. У Роменському районі землі одного підприємства обробляє інше. На вихідних заїхали на поле технікою у селі Кушпури Роменського району. Понад два з половиною гектари землі останні тридцять років обробляє державне підприємство дослідного господарства «Іскра», що підпорядковується Інституту сільського господарства Північного Сходу, що в селі Сад Сумського району.
Ми вирощуємо на цій землі і озиму пшеницю, і насіння. У нас насіння водческе є, і гречку сіємо, і ячмінь, і овес, і, і свинокомплекс, і годуємося, людям видаємо на паї. Були документи на той момент дозвільні постійні. Е, е, ну, є- Документи, які були дійсні на дві тисячі п'ятнадцятий рік, витяги і були кадастрові номера. Потім з- змінилось трохи е, законодавство земельне, е, і потрібно було по-новому обновити ці документи, чи що із цього каза. І ми подали в суд, і дозвіли, і ми оце тепер судимося три роки вже за те, щоб нам видали по останній моді оці документи.
На вихідні дні, в суботу, приїхало підприємство, інші підприємства, які заключили вже з ними договори на відео, без межових знаків, без повідомлення підприємства. Тобто ми вважаємо і почали обробляти землю, не попереджаючи, не попередивши, не, не, не письмово, не усно, ні, ні з Держгеокадастр не попередив нас про це, ні дане підприємство. Тобто ми вважаємо, що це пряме рейдерське захоплення державної землі, причому державної землі. Є рішення суда про те, щоб Держгеокадастр видав е, дозвіл на розробку нормативно-технічної документацію на, для того, щоб дані землі закріпити за дослідне господарство «Іскра» і дослідне господарство «Надія», яке знаходиться поруч. Але вони, у них на, на, на це своє бачення.
Чому приїхали обробляти землю та на яких підставах, питаємо в тих, хто спостерігає за технікою. Це представники підприємства ТОВ «Довіра дві тисячі вісім».
Розкажіть, будь ласка, що за роботу тут виконують і хто головний е, ну, в цих роботах, що тут на полі?
А ви хто?
Ми журналісти UA:SUMY, телеканалу Сумське.
У вас є акредитація, все документи?
Документи є. Вам показати документи?
Зараз приїде прес-служба наша, вона дасть.
Коли вона приїде?
Не знаю, їде.
Каже. Добрий день.
Балакали з керівником, він є керівник цього господарства. На завтра договарювалися, що зустрінуться, документи з їхньої сторони, з нашої сторони. Все остальне є, вирішиться. Я думаю, немає нічого страшного. Всі питання вирішуються. Я ж кажу, документи.
А зараз вони є у вас? Ну, просто щоб м- для нас показати.
Ну, я ж з собою не буду возити його.
Я, за- ну, а можете розповісти, що це документи і що, і що з них значиться?
Є спеціальні органи, поліція називається, яким цим всі займаються.
За інформацією заступника директора Інституту сільського господарства Володимира Шахова, причиною такого вбачає те, що у них немає оновлених документів на землю згідно з законом від дві тисячі тринадцятого року. Вже в офісі показує документи стосовно історії розподілу землі.
Ця документація, яка була виготовлена, за неї було заплачено сто двадцять тисяч державних коштів. Ми отримали витяги на кожне. Ось дивіться, на під карту, ось називається витяг з присвоєнням кадастрового номеру. От, план, все як положено. Треба було зробити тільки інвентаризацію.
Значить, викинути водні гладі, лісові смуги і залишити ріллю. Ми з такими проханнями пішли до шановного геокадастра. От дивіться, яка товщина клопотань, починаючи з тринадцятого року. І е, вони під надуманими нам предлогами щоразу нам відмовляли.
Яка ж позиція обласного держгеокадастру, чому там не оновлюють документи та чи відомо їм про роботу товариства, мої колеги наразі намагаються дізнатись. Також питають про позицію керівництва цього ж підприємства щодо наявності в них дозволів. Хокейний клуб «Суми» святкував перемогу на ветеранському турнірі у Вінниці. За Кубок вільних гайдамаків змагались шість ветеранських команд вікової групи п'ятдесят років і старші з Вінниці, Бара, Одеси, Хмельницького, Києва та Сум. На груповому етапі турніру чемпіони Сумської області перемогли Легіон Поділля з міста Бар з рахунком чотири три та одеських Катранів з рахунком п'ять два. У фіналі містяни зустрілись з вінницькими гайдамаками. У першому періоді команди не змогли відкрити рахунок, у другому вперед вийшли сумчани, на що суперники відповіли двома шайбами. На останній секунді зустрічі сумчани закинули другу шайбу, зрівняли рахунок і перевели фінальний матч у серію булітів. Там перемогу у матчі і турнірі святкували Суми. Команди Сумської області зіграли матч чемпіонату України з футболу серед аматорів. У Миколаївці чинний чемпіон України Вікторія приймала ем еф ка «Первомайськ» з Миколаївської області. Підопічні Артема Радіонова святкували перемогу з рахунком три нуль, які забили у першому таймі. Влучними ударами відзначилися Артем Касьянов, Максим Ганджа та В'ячеслав Акімов. Чемпіон Сумської області «Альянс» з Липової долини на виїзді зустрівся з «Факелом» з Лип-, з Липовця Вінницької області. У підсумку чотири три на користь підопічних Юрія Ярошенка. У складі «Альянсу» голи на рахунку Олександра Лучика та Ярослава Сидоренко, дубль в активі Андрія Анцибори. Турнірну таблицю другої групи очолює ел ен зе «Лебедин» з Черкащини, Вікторія йде другою, «Альянс» третім. Від лідера команди Сумщини відстають на п'ять та тринадцять очок відповідно. У матчах сімнадцятого туру двадцятого квітня «Альянс» прийматиме десяту команду групи «Агродім» з Бахмача. Вікторія завітає в гості до лідера. На цьому з вами прощаюся до завтра. Новини день продовжиться о сімнадцятій годині разом з Катериною Гладенко. На все добре.